Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. У ніч із 9 на 10 жовтня українські підрозділи протиповітряної оборони продемонстрували унікальний випадок перехоплення новітньої російської крилатої ракети Х-69 за допомогою маловартісного високоточного боєприпасу американського виробництва. Подія сталася у зоні відповідальності повітряного командування «Схід». За даними військових, під час масштабної нічної атаки Росія застосувала кілька типів крилатих ракет, зокрема Х-69, одну з найсучасніших розробок російського ПК. Українські розрахунки змогли знищити одну з них, використавши ракету з лазерною системою наведення типу APKWS. Ідентифікацію зброї провели аналітики з проєкту OSINT Technical. Система APKWS, розроблена компанією BAE Systems, є модернізованою версією 70-мм некерованої ракети «Гідра», що отримала напівактивну лазерну головку самонаведення. Завдяки цьому рішення стало недорогим, але точним засобом ураження для боротьби з безпілотниками, легкою бронетехнікою та повітряними цілями на невеликих дистанціях. Орієнтовна вартість одного боєприпасу становить близько 25 тисяч доларів, що робить його у десятки разів дешевшим за більшість класичних зенітних систем. Україна активно застосовує APKWS із 2023 року. Російська ракета Х-69, створена в конструкторському бюро «Радуга», є глибоко модернізованою версією Х-59 МК-2. Після редизайну 2015 року вона отримала новий корпус із елементами малопомітності та внутрішнім розміщенням турбовентиляторного двигуна. Така конструкція дозволяє інтегрувати ракету у внутрішній відсік озброєння винищувача Су-57 або підвішувати на зовнішніх вузлах інших літаків, зокрема Су-30, Су-34 чи Су-35С. Маса Х-69 сягає 710 кг із бойовою частиною близько 310 кг. Максимальна дальність польоту становить до 290 км, а швидкість до 1000 км на годину. Знищення Х-69 відносно недорогим засобом, таким як APKWS, підкреслює ефективність асиметричних рішень української ППО. Це свідчить про здатність українських сил не лише протистояти технологічно складним загрозам, але й робити це з максимальною економічною доцільністю, що є критично важливим у затяжній війні ресурсів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.